Ні, доню, не продам я хату, сказала я доньці, коли вона вкотре прийшла з вимогою допомогти. Вже саме з вимогою, бо до того я їй м'яко казала, що моя хата і я в ній буду віку доживати. Так ні, тепер підійшла з іншого боку, я її не люблю. Ти мене ніколи не любила, ти хоч когось в своєму житті любила? Ні до батька, ні до мене не мала ніякої ніжності. А тепер, коли я таку гарну квартиру пригляділа та за нормальні гроші, то ти в усій красі показала своє лице. Щось пояснювати Світлані я не стала. Знала, що кожне моє слово буде сприйняте на її лад. Я б могла сказати, що для того, аби мати гроші, можна поїхати на рік на заробітки за кордон. Але ж ні, треба матір з хати вижити, а потім на старості кожну ложку рахувати. Нема кращого за свою хату. І всі жінки, які надто люблять своїх дітей та готові віддати їм останнє, мають про це пам'ятати. Тільки власний куточок на старості пригріє, бо діти вже давно виросли і мають власні клопоти. Але найбільший аргумент у мене перед очима – моя сусідка Ольга. Це було зразкове обійстя, добра хата, стайня, поле, сад цвів і дарував плоди, город завжди добре оброблений та родючий. Росла Ольга з братом Миколою і тішилися ними батьки. Далі Ольга, як поїхала в місто вчитися, то так вже й не верталася до рідного дому. Все її життя було там. Квартиру отримала, заміж вийшла, життя собі плило. І чим більше додавалося Ользі, тим менше залишалося на її рідному обійсті. Батьків не стало, а брат оженився в багатої дівчини на іншому кутку села. Потроху розбирав стару хату на дрова, сад занепадав, бо в багачів всього було, що ледве встигав обробляти. Поступово заполонила трава та хащі те подвір'я, адже пройшло років тридцять, це точно. Аж якось бачу, грядку одну хтось виорав. Думаю, невже Микола й тут господарюватиме? Але ні, йде повз, а біля стайні, яка одна залишилася непорушною, бо не встиг її Микола розібрати, сидить Ольга та перекушує. «Господи, я тебе не впізнала!» – вигукнула я. «Що ти тут робиш?» «Та потягнуло додому», – каже вона, «а на пенсії хоч вовком вий, нема до чого вчепитися, от і надумала трохи городом зайнятися, тим більше, що Микола не проти». А далі вона й розказала, що залишила своєму синові квартиру, мусила залишити. Не стало мого Семена рано, шкідливе виробництво, аж тут син мій веде невістку до квартири. Я й зраділа, бо ж онуки підуть, все мені радість, все не думати про чоловіка. Квартира у нас трикімнатна, думала, всім місця вистачить, але на кухні дві газдині ніколи не будуть. То я не так помила, не так зварила, не туди поставила, каструлю їй спалила з тим дном подвійним, крик, спати вона не може.
Бо я храплю голосно, змити за собою забуваю, хоч і не старість у мене, скільки мені того, лиш шістдесят два, а голова вже не та. Отак її син подумав та вирішив, що матері стане кімнатки в гуртожитку. Знаєш, маленька, але мені як палац, бо ніхто мені не вказує. Незручно, що туалет далеко та кухня спільна, але краще, ніж постійні докори. А онуків я все одно рідко бачу, бо, бачте, невістка на мене ображається. Отак, як побачу, як забирає їх з садочка та принесу якусь цукерку, то дає дітям зі мною трохи поговорити, бо не хоче на вулиці скандалити, а потім за руку і до моєї квартири. Я не хочу синові нічого казати, що у нього за жінка, бо ж діти, діти мають мати батька. Отак я опинилася без нічого, а віддала все. Тепер на город маю ентузіазм. Отаке материнське віддай ще й серце і дякую, не хочу собі такої долі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.